Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що Д Б Р завершило кримінальне провадження щодо масштабної оборудки, це вже цитую, да, цю новину в Голосіївському Р Т Ц К. Це на офіційній сторінці Д Б Р розміщена така новина, вирішив зробити на неї огляд, що відомо там з цього питання. Зараз все розповім, звісно, тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, підписуйтесь на канал, на Telegram-канал підписуйтесь, там більш швидко з'являються всі ці новини, в описі під цим відео залишаю на нього посилання. Ну а на YouTube каналі вже, звісно, більш розширено по кожному питанню розповідаю. І так, от на офіційному сайті Д Б Р з'явилась така новина, і вісімнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року її опублікували. Називається така новина: Д Б Р завершило розслідування масштабної оборудки в Голосіївському Р Т Ц К, посадовці якого за гроші допомогли уникнути мобілізації тисячам військовозобов'язаних, і навіть прикріплено відеоматеріал до цього питання. Зараз розповім, що тут зазначено, і послухаємо, що було зазначено у відео, там пару хвилин буквально. І так, працівники Д Б Р завершили досудове розслідування стосовно трьох посадовців Голосіївського Р Т Ц К та С П міста Києва. Ну, досудове розслідування, розуміємо, що далі матеріали було передано в суд. Тобто не матеріали кримінального провадження, а обвинувальний вирок він був переданий в суд. Зараз щодо цього також трошки розповім, щоб вам було зрозуміло, що ж це відбулося. І так, що це за посадові особи? Колишній голова військово-лікарської комісії і два цивільних, ну тобто двоє цивільних осіб, якихось не називається, хто це, які організували масштабну схему ухилення від мобілізації. Обвинувальний акт скеровано до суду. Тобто все, якесь обвинувачення щодо цих трьох людей є. Скільки там матеріалів передано і які довідки, які там ці тимчасові квитки, там, які документи передано, звісно, все це невідомо, але це важливо, також до цього питання повернемось. Організатором схеми був цивільний посередник, який підшуковував клієнтів, збирав необхідні документи та передавав їх посадовцям Р Т Ц К. Учасники злочинної групи виготовляли фіктивні військово-облікові документи про непридатність до служби та виключення з військового обліку. Вартість пакета послуг становила від двох до п'ятнадцяти тисяч доларів США. Попри те, що екс-голова В Л К вже був відсторонений від посади через аналогічні правопорушення, він продовжував впливати на ухвалення рішень щодо військовозобов'язаних. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад один і два мільйони доларів США та сорок п'ять тисяч євро готівки, одинадцять автомобілів преміум класу орієнтовної вартості близько сто тисяч доларів кожен, документи та записи, що підтверджують масштабну корупційну схему та факти незаконного зняття з військового обліку. Ну, отут от документи та записи, те, що я стикався вже в практиці, це от довідки В Л К, там якісь записи про медичний огляд, тому що ну, клієнти звертались щодо саме цього Т Ц К, І ми вносили там, намагались точніше внести записи в єдиний державний реєстр військовозобов'язаних резервістів про те, що людина пройшла медичний огляд В Л К, була виключена за станом здоров'я, але нам Т Ц К відповідала, що на сьогоднішній день там Д Б Р вилучило всі ці документи і підтверджуючи в тому числі те, що людина проходила медичний огляд. І от про ці документи, напевно, йдеться річ. Що з цим робити, зараз також далі вам розповім. Слідством встановлено, що оборудка дозволила уникнути мобілізації тисячам осіб. У межах розслідування перевірено документи понад чотирьох тисяч виключених з обліку військовозобов'язаних. Вже понад п'ятсот з них поновлені на обліку, триває процедура поновлення ще щонайменше одної тисячі чоловіків. Тобто чотири тисячі перевірили, п'ятсот поновили і ще одна тисяча в нас опційна буде поновлена на обліку. Звісно, розумієте, що частина людей, яка проходила медичний огляд і яка за станом здоров'я дійсно виключалась там з військового обліку, вона може бути в цій же частині людей, які там е, такими от шахрайськими діями отримали ці документи. Тому е, може, чесні люди можуть бути в одній там комплектації документів з нечесними людьми. Ну от як зазначається. І тому от е, такі цифри, да, там п'ятсот вже поновлено, хоча перевірено чотири тисячі. І от одна тисяча ще щонайменше триває процедура поновлення. Ну там щодо поновлення, там в них дуже швидко, до речі, відбувається. Просто людина дивиться в Резерв Плюс, вона вже на обліку. Хоча ще вчора може бути виключена. Ну такі випадки були в мене. І так, закінчуємо вже, да, щодо цієї новини. Фігуранти справи обвинувачуються за різними статтями Кримінального кодексу. Частина третя статті двадцять восьмої вчинення злочину, злочину групою осіб за попередньою змовою, частина перша статті сто чотирнадцять, один перешкоджання законній діяльності З С У, частина третя статті триста шістдесят вісім одержана неправомірної вигоди, частина п'ята статті триста шістдесят першої несанкціоноване втручання в роботу інформаційних систем. Ну от з цим от реєстром, да, коли вже почався у нас з травня дві тисячі двадцять четвертого року він наповнюватися активно, там вже або вносили, або не вносили ці записи щодо виключення і проходження В Л К. Санкції інкримінованих статей передбачають до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Процесуальне керівництво здійснювала спеціальна прокуратура у сфері оборони Центрального регіону. І от що нам на відео, да, розповідає Д Б Р.
Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування стосовно трьох посадовців Голосіївського Р Т Ц К та С П міста Києва, колишнього голови військово-лікарської комісії та двох цивільних осіб, які організували масштабну схему ухилення від мобілізації. Обвинувальний акт скеровано до суду. Організатором схеми був цивільний посередник, який підшукував клієнтів, збирав необхідні документи та передавав їх посадовцям Р Т Ц К.
Учасники злочинної групи виготовляли фіктивні військово-облікові документи про непридатність до служби та виключення з військового обліку. Вартість пакета послуг становила від двох до п'ятнадцяти тисяч доларів США. Попри те, що екс-голова В Л К вже був відсторонений від посади через аналогічні правопорушення, він продовжував впливати на ухвалення рішень щодо військовозобов'язаних. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад один мільйон двісті тисяч доларів США та сорок п'ять тисяч євро готівкою, одинадцять автомобілів преміум-класу орієнтовною вартістю близько сто тисяч доларів кожен, документи та записи, що підтверджують масштабну корупційну схему та факти незаконного зняття з військового обліку. Слідством встановлено, що оборудка дозволила уникнути мобілізації тисячам осіб. У межах розслідування перевірено документи понад чотирьох тисяч виключених з обліку військовозобов'язаних. Вже понад п'ятсот з них поновлені на обліку, триває процедура поновлення ще щонайменше однієї тисячі чоловіків. Фігуранти справи обвинувачуються за різними статтями Кримінального кодексу України: вчинення злочину групою осіб за попередньою змовою, перешкоджання законній діяльності Збройних сил України, одержання неправомірної вигоди, несанкціоноване втручання в роботу інформаційних систем. Санкції інкримінованих статей передбачають до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Д Б Р, да, в нас зазначило. Давайте тепер по тих питаннях, які я казав, що трошки повернемось. По-перше, на сьогоднішній день не зрозуміло, що в цьому обвинувальному акті, тобто як описані всі ці справи. І тому, ну от, да, там перше питання, що робити, якщо я, як чесна людина, пройшов медичний огляд, був визнаний непридатним до військової служби, і ці всі записи, звісно, внесені в документи, але наразі от на сьогоднішній день Т Ц К не хоче їх вносити в єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, тому що триває оце от досудове розслідування Д Б Р. Да? Ну, тривало, зараз, от як вони зазначили, обвинувальний акт вже скеровано до суду. Одразу звертаю увагу, що матеріали по цьому розслідуванню вони залишаються поки що в Д Б Р, тому що до суду вони будуть передані вже набагато пізніше під час дослідження саме доказів. Тому перше, що треба зробити, звісно, звернутися до Т Ц К та С П з відповідною заявою там на підставі закону, е, закону України про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів і порядку, який встановлений постановою Кабміна п'ятсот п'ятдесят дев'ять, попросити, щоб ваші дані внесли на підставі ваших документів. Зазвичай в таких випадках Т Ц К відповідає, що на сьогоднішній день там є кримінальне провадження, підтвердити або спростувати факт ми не можемо, документів у нас немає і нічого не вносить, звісно.
Ви можете запитати ці документи, завірені вже зі сторони Д Б Р, подати таке клопотання до Д Б Р, навіть незважаючи на те, що на сьогоднішній день цей обвинувальний акт вже скеровано до суду, тому що матеріалами розпоряджається все ж таки ще Д Б Р. Тому ви можете скерувати запит до них, отримати від них ці документи завірені і повторно вже подати до Т Ц К. Якщо вже Т Ц К не буде вносити всі ці моменти в реєстр, буде знову ж таки посилатися там на необґрунтовані ці, там, що вони не мають цих документів, подивитись не можуть, хоча ви їм долучите документи, які завірені вже правоохоронним органам, тобто вони не викликають сумніву, да, і ці записи є, і вносились, то вже тоді звертатися, звісно, до суду, і вже під час судового провадження ваше питання буде розглядатися окремо, не зважаючи на те, що на сьогоднішній день буде тривати цей суд по, ну, цьому там колишньому голові військово-лікарської комісії, тому що взагалі невідомо, що там написано в цьому обвинувальному акті, яким чином там написано, яким чином це стосується вас. Можливо, деяких людей, там, хто дивиться це відео, викликали на допит, да, когось там не викликали. Ну, ви ж бачите, що чотири тисячі документів перевірено. Я не думаю, що чотири тисячі свідків було допитано в Д Б Р. Ну, якась частина людей там е- допитувала, звісно. Але, ну, ви розумієте, що це ще також нічого не означає. Тобто, ну, це питання, воно буде вирішуватися індивідуально, поки не буде вироку суду по цьому от обвинувальному акту Д Б Р, який був скерований до суду. Тобто, поки не з'явиться цей вирок, і ви не побачите, що в вироку буде щось написано стосовно вас, там якісь, по якихось документах, да, стосовно вас, то тоді все це питання індивідуальне ваше і Т Ц К, і буде розглядатися адміністративним судом. І Т Ц К, звісно, буде посилатись, що зараз там триває якась справа кримінальна, оця от по Д Б Р, але це ще не доказ і преюдиційного характеру він не має. Тому от якось так, да, що там ще казав щодо того, що прокоментує, так, що, ага, ну, щодо цих от процедури поновлення, да, там, ну, як я і казав, що на сьогоднішній день вона дійсно відбувається, і люди там на сьогоднішній день можуть просто зранку побачити, що вони поновлені на військовому обліку. Звертайте увагу, що це може відбутись, да, якщо ви там проходили цей медичний огляд в Голосіївському Р Т Ц К та С П, визнавались непридатними, у вас в реєстрі навіть є цей запис. Тобто вони можуть просто внести зараз запис, що ви на обліку, і таким чином ця процедура поновлення буде от виконана, скажімо так. А вже як воно там технічно і процесуально буде там за цим що стояти, це вже треба з'ясовувати, звісно, спочатку запитом, потім заявою до них, там, ну і вирішувати це питання окремо. По цій темі поки що все, але це тема така обсягова, тому пишіть в коментарях або звертайтесь в приватні, ще поспілкуємось. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони також корисні і цікаві. Підписуйтесь на канал, залишайтесь моїм підписником. Всім гарного вечора і до побачення, мирного неба.